Give it to me like.
Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Volkswagen Krafter 2019 року.
I love you.
2.0 турбодизель. То 2.0, так? 2.0 турбодизель, механіка, шестиступка. Апарат у нас заряджений, грузовик. Що хочу сказати про бус. Бус сам по собі є, ну, модно зробили його. Не знаю, хто в кого свиснув ідею, Volkswagen в Мана чи Ман у Volkswagen, але Крафтер виглядає прикольно. Оці вже великі фари такі гарно виглядають. Вже Volkswagen додумався не в Mercedes красти Sprinter, або робити таке стандартне, типу ЛТшку фари поміняти. Так, можливо, комусь він подобається, можливо, ні. Він, можливо, для когось квадратний, але він, ну от мені він подобається, чесно кажучи. Що в нього є по мотору? Мотор у нього 2.0 дизель. Він себе дуже гарно запрезентував. Так. Чекай. Чекай, ну тут, блядь. Опа. Бачимо. Кочерга є, все є, 2.0 дизельок. Все, що треба. Що ще розказати, нічого нема. Новий турбодизельний бус, хлопці, чекає на вас. Він в нашому є телеграм-каналі. В описі є наш телеграм-канал по продажах машин. Машина себе заслуговує на всі 100. Є місце на бампері під буксировочний крюк. Наш тут крюк хтось зробили, я не знаю. Фари в нас прості. Саме модне у нас, що є, це у нас класно включаються поворотники. Зараз знімемо вам, як це все буде відбуватися. О, також є поворотники на зеркалах, що не було в старих ЛТшках. Це у нас є повишена модель з грузова. Volkswagen зробив цю машину не просто так, блядь. Блядь, бус є в дуже гарному стані. Ходи сюди, знімати будеш. От, що хочу сказати. Лючок бензобаку знаходиться у нас тут. Є також AdBlue. Це у нас теж немаловажний фактор. Зараз вам покажемо салончик. От. Ну, дизайн прикольний машини, хочу сказати. Дизайн на свій вік файно зробили. Хоч машині вже є 4 чи 5 років, але він показує себе досить гарно, з гарної сторони. О, блядь. Бачимо, крафтер. Я сі проти крафтера ховаю, ні? Він показує себе на всі 100. Це у нас є така середня база повишена, є нижні. Що-що?
Ну, повишений дах, я кажу, з парусом, типа, без паруса. От, є форкоп, все, що є, треба. Що немаловажно. Бачимо ззаді, чекай, не шургається. Бачимо, ззаді є в нас лампа, камера заднього виду є, що не треба доставляти ту якусь квадратну фігню маленьку. Є камера заднього виду, це теж досить гарно. Номера як по стандарту чіпаються, є магніти, щоб дверки не чіпалися ніде, нічого ніяк. Що можна сказати по грузовому відділі? Грузовий відділ зроблений досить інтересно. Бачимо, бус загружений запчастями різними. Що Крафтер мені подобається зробив? Не зробили, просто так як старі ЛТшки робили. Зробили гарну обшивку. ДСПшка сіра. Є підсвітка, це теж немаловажно, тому що в деяких машинах грузових цієї підсвітки взагалі в пріорі її нема. От. Також Крафтер чим прикольний? Прикольний тим, що... Я їбу, чуєш, дверка така легенька, конкретно, блядь. А? То є досить файно, пацани, нема там ніяких приблуд, типу того. От. Що у вас? Що? Я вже казав про фуркоп. Зсередини вас вкрали, вас не вкрадуть. Відкрили, чик смилися. <laughs> Прикольно. От. Volkswagen взяв ідею від Sprinter, від Mercedes взяли цю ідею на оцей значок уже посеред дверки. Бо, блін, як його ж зробити? Ну, я їх розумію, чого вони так зробили. Бо зроблять на цій дверці не файно, зроблять на цій теж не файно. Зроблять ляду таку розпашну теж не файно. Так? Ага. Мадам пішла. <laughs> Чекай, чекай, забув, за що говорив. За що я говорив? А, за магніти, во. Магніти. Ходи сюди, покажу, як вони працюють. Бачимо. А, чекай, тут треба відштовхнути, тут йоп, чекай. Бачимо, отако, бачимо. Ми відкрили повністю дверку. Десь сюди зніми. Бач? Щоб дверка не била по бусі, магніт її стримує. Це є немаловажний фактор, що це досить прикольно і модно виглядає. Але він модний, блін, конкретно, ні? Такий надсучасний, не такі як прості крафтери. Друге, перше покоління ЛТшок тих старих, далі ті нові вже. Ну, Volkswagen переважно крали все у Sprinter. Я не кажу, що крали, але так було. Вони були схожі на дельфіни, на ті самі старі ЛТшки були, теж такі всі схожі. От.
Ну, вже не суть важно. Мені Volkswagen VAG, я не є любитель вагів. А? А ні, я не буду такого говорити. Пиши. Пишеш? От. Я не є любитель вагів, ще раз повторюся, там всяких тих крафтерів. От, мені подобаються машини, ну, Мерседес. Машини Мерседес. От Мерседес маю, зими. Ну, машина. Ну, Б-клас мені сі не дуже подобає, але то є файна машина. Він теж є у продажі, він буде у нас в телеграм-каналі. Що в нас є у крафтера? У нас є форкоп, у нас є підножка, тако взялися, чікс. Як на Польщу зайцем переїхати можна, ні? <laughs> Я вмію конкретно загатити. От є в нас тут парктронік отакий во. Його протираємо файно. Будете здавати взад, задню передачу включили. Пі-пі-пі-пі. Камера буде показувати, де тут той гараж. <coughs> Він є на штамповках <coughs> стандартних, трошки холодно. На стандартних штамповках з закладками. Але бус, блін, от, знаєте, що мені подобається? Яскравий колір. От яскравий колір, ну, машина, ну, сіра машина, вона не є така класна. От той Б-клас. Але цей Мерседес, ну, Volkswagen, це, бля, він заряжно виглядає. От. Що можна сказати по тут. Йопта, чекай. Бачимо. Дверка є дуже здорова, але вона є прикольна. Світло включається. Щоб залізти, ми маємо тут ступеньку, маємо тут ручку. Старшим людям це досить важливо і занятно можна розказати. От. Що по пасажирській стороні можна розказати? А дофіга чого. Зараз ми вам салон весь покажемо. По дверній карті у нас що? У нас сюди можна запхати півсвіта, сюди можна поставити щось таке. От. Салон. Салон досить, досить гарно зроблений. Тут у нас підстаканники, можна щось поставити. Дофіга всього. Є бомбетель у нас отакий от. Чекай, як він тут. А, бачите, він навіть у нас розділений. Тут, бачите, можна щось поставити, є ціво. У нас розділений. Так що от коли ви їдете десь, не треба вилазити з машини. Якщо ви їдете от вдвох, допустимо, наприклад, з шофером ви їдете вдвох, не треба вам вилазити. Перегородка вже встановлена. Ну, машина практично з заводу. Пиши. Пишеш? Так, що хочу сказати спереду у нас по крафтеру. Фари у нас галогенки прості. Повороти у нас тут знизу гарно працюють, дальні, ближні, ну, модно виглядає. Ну, чи машинка модно виглядає. Має по собі парктроніки себе за, я скажу, для таких людей, хто не їздили до цього на бусах, ну, до того, як купили цього буса, то і парктроніки, то є досить гарна функція. От, є антенна у нас, можемо бачити, гарна. Тобто машина не є наворочена до ручки, але вона себе показує на всі 100. На трасі будь-де. Ходіть, покажемо вам салон. Ходи. Так.
Сижу я собі, коротше, у крафтері, хлопці, що хочу сказати. Бус то є тема, то не є легковушка. У нас по спідометрі можна їхати 200, але думаю, що 250 можна поїхати. От. Що хочу сказати. Нема у нас заднього зеркала. Зеркала заднього виду. Зеркала, от зніми зеркало. Хлопці, зеркало дуже здоровенне. Конкретно здоровенне. Як би воно там вам не впирало в річ, але зеркала здорові. Що хочу сказати, дивіться. Є сенсор, який реагує на руку. Бачите? Чекай. Коротше, блядь. Я і буду там користувати. Коротше, можна махати, можна регулювати.
Ні, воно просто реагує, видиш, воно розширює кнопку. Більше воно нічого не робить. Прям руками не можеш керувати. Вроді.
А, та? Ну, коротше, можна кнопки тако збільшити.
Воно просто, видиш, кнопки
У нас тут знаходиться аварійка, не так, як тут у Мерседеса. Ну, Sprinter вже тут теж кнопка знаходиться, посередині тут у них така є. Бачите? Реагує файно. Так, дефлектори у нас тут досить гарні, модно зроблені. Купа місця різного, скажу. Руль, ну, такий стандартний ваговський руль, не мультируль. У нас тут нема клімат-контролів всяких, там пічок, не пічок. Хочу сказати, що отут ми маємо місце, можна купа місць є, можна поставити. Маємо тут прикурювач. Ти пишеш мене чи ти десь там пишеш? Там є прикурювач. Видите. Тут у нас є не то, що прикурювач, у нас тут є AUX, у нас тут є USB, у нас тут є підстаканник, у нас тут є підігрів лобового. Коротше, от. Ручка у нас тут файна, є такі файні підлокотники. То досить гарно, комфортно. Що це робить?
Ось. Да.
Я сам в шоці. Думаю, а ну дзерно, що буде. Твої підстаканники, коротше, чекай, воно не шургає. Певно, зашургало вам трошки. Ну то вибачайте, ми всі тренуємо з цим мікрофоном розказувати. А чого воно не йде догори? А, тут теж треба, так? В натурі треба натягнути назад, тут о. Чекай, бо воно все зашургає, бачите? Бомбетель є, можна все тут якусь мадам посадити, там колегу, можна втрьох їхати. Пічка, аварійка, все по стандарту. Торпеда прикольна, ну для буса най буде, нормально. Тут маємо динаміки в картах, звучок маємо файний, що у нас тут є по радіо?
Годині буде стендап-комік Так, Василь.
Коротше, ну. Стендап-комік буде, коротше, ви поняли, щось там буде, а ну.
Польські радейки.
Тут.
Польські радейки, вони не нові.
Чекай, щось треба, зараз щось знайдемо.
Що воно не йшло тобі вже? Вибирай.
Не.
Авторський.
В натурі зараз авторські права поставлю. Вишні, ти дай мені, ти що, мені авторські права тобі жалко, я тобі музику прорекламую. Короче, що хочу сказати, дивіться. Чекай, бо я собою, блядь, у мене зараз на.
Чекай, Ромку, паузу. От ти не сказав, що тут во така штука є.
Я сказав.
В тебе тут під цей. А бардачок. А що тут прикурюєш?
Давай, пиши далі. Блядь, чекай, то виключено зараз.
Я пишу.
Зараз виключено. Пиши. Коротше, бачимо, у нас є парктроніки вкруг, спереду і ззаді машини, не вкруг, а спереду і ззаді. Тут у нас є купа місця. Можна щось поставити, не знаю, правда що, але щось можна. Є бардачок, можна теж дофіга всього вмістити. Тут є місце, можна сюди вставити прикурювач, телефончик. Можна поставити, до речі, буде досить гарно. Бо до лобового тут. Бля, а де лобове? А. <laughs> Де лобове?
Да.
До лобового місця багато.
Світло заднє в салоні, парктроніки, стабілізація.
Коротше, твоя стабілізація, парктроніки, твоє світло в салоні.
Ладно.
А, в натурі то ззаді. Ззаді світло можна включати звідси. От. Як включається камера заднього виду? Тако, включаємо зажиганку, чекай. Бачимо. Включили цього. Задня передача, бачимо, куди можна цього, що зробити. Що хочу сказати по управлянню машини. Я нічого не хочу сказати, бо я ще не їхав на ній. Коротше, йдемо зараз і, напевно, проїдемо. Ми всі спитаємо власника.
Так, чекай. Так.
Бачимо, я і буду викеру. Замініть, будь ласка. Бачимо, хлопці, машина сама себе показує на всі 100. Я бо, блядь, так боюся там забуксувати зараз. Дивіться.
Ти купив собі машину, будь подібний на людину, не роби себе тварину і не пий за кермом. Виїжджаєш на дорогу, не прикручуй собі роги, ти не вічний, бійся Бога, не виглядай козлом. Не будь рагулем, не пий за рулем, кожен шофер не тверезий знайде свою березу. Не будь рагулем, не пий за рулем, на дорозі п'яний страшніше урагана. П'яне море по коліна, та не плаває машина. Ти всього лише людина, а не з фільму Супермен. Відложи на потім пиво і доїдь собі щасливо. Нехай братом тобі стане кожен міліціонер. Не будь рагульом, не пий за рулем, кожен шофер не тверезий знайде свою березу. Не будь рагульом, не пий за рулем, На дорозі п'яний страшніше урагана. Не будь рагулем, не пий за рулем. Кожен шофер не тверезий знайде свою березу. Не будь рагулем, не пий за рулем. За кермом не варто пити, бо чекає жінка й діти, щоби жити і любити, та як мріє мами всі. Ну а вже якщо так сталось, захотілось і зірвалось, і промілі чуть піднялись, то шукайте десь таксі. Не будь рагулем, не пий за рулем, кожен шофер не тверезий знайде свою березу. Не будь рагулем, не пий за рулем, на дорозі п'яний страшніше урагана. Не будь рагулем, не пий за рулем. Не будь рагулем, не пий за рулем.